Зустрічайте BigBlue, модель cp600. Легка та ультракомпактна портативна зарядна станція з вбудованою літій-залізофосфатною батареєю. Заряджати станцію можна від електромережі, від сонячної панелі, від прикурювача автомобіля через порт PD, USB-C. Ємність зарядної станції 537,6 Вт годин, а номінальна вихідна потужність 600 Вт. Тип вихідного сигналу – чиста синусоїда. Ручка ергономічної форми робить підйом і перенесення зарядної станції значно легшим і комфортнішим. Завдяки складеній ручці зарядну станцію легко заховати на полицю для зберігання, коли вона не використовується. BigBlue CP600 пропонує новий рівень зручності для підзарядки. Ви можете підключити сонячні панелі, скористатися розеткою змінного струму або зарядити пристрій від автомобіля. Зарядити портативну зарядну станцію до 80% можна всього за 90 хвилин. Вона підтримує двонаправлену зарядку за допомогою порту USB Type-C, що дозволяє одночасно заряджати як електростанцію, так і підключені пристрої. BigBlue CP600 працює від вбудованої літій-залізофосфатної батареї. Ще однією перевагою станції є функція джерела безперебійного живлення, що захищає від перепадів напруги. Пристрій має наступний набір вихідних портів: AC, DC, гніздо для автомобільного прикурювача, USB PD Type-C і USB Type-A. Модель cp600 створена з увагою до деталей, як і всі продукти BigBlue. Станція оснащена сучасними технологіями, які стануть у пригоді в будь-якій ситуації. На бічних панелях знаходиться унікальна система охолодження Coolant B з CNC-маршрутизатором, що включає вбудовані вентилятори для розсіювання тепла через конвекцію. Станція має вбудований LED-ліхтар із трьома режимами: потужне робоче освітлення, середнє м'яке світло та екстрений SOS, миготливий режим. Обирайте на сайті TRINITI-SB.